А що це ти сьогодні цілий день така активна, і спина в тебе не болить? Вариш, прибираєш, гусей отих запікаєш, отбивних понажарювала. Що це? Кабачки, торти якісь печеш. Що це воно таке? Хоч би град не пішов та дощем не залило, коли таке в хаті робиться. Хто? А, мама в гості приїде. Значить, як свекруха просить якогось добряка приготовить, то в тебе спина болить. Як свекруха просить в хаті поприбирать, то ти втомилася. Як свекруха просить на базар з'їздить, так у тебе діла. А як мама приїжджає, то ти як сайгак по хаті ганяєш. О, о, дожились. А горобчик хоч мій знає, що ще одна гадюка в хату заповзає? Кажу, горобчик знає, що сваха приїжджає. І що він сказав по цьому поводу? Безмежно радий. М, знаю, який він радий. То що це тепер? Балаган сьогодні буде? Обязательно оті гусі випікать. Можна було картоплю в мундирах зварить, оселедця купить і оці поляни не накривать, гроші не витрачать.